Як ви вже знаєте, цієї ночі пролунали вибухи у польських містах Кракові, Замості і Цеханові. І, можливо, ще десь, адже десяток російських дронів заглибився на територію Польщі, подолавши понад сімдесят кілометрів від кордону, а дрон, збитий над Цехановим, мусив подолати двісті п'ятдесят кілометрів від найближчого кордону Польщі. Також ви, очевидно, вже знаєте, що сенатор від республіканців США Джо Вілсон назвав ці масовані зальоти актом війни, а також, що збивати російські дрони кинулися не лише польські еф шістнадцять та еф тридцять п'ять, але й винищувачі із Румунії, Угорщини та Словаччини, які також майже синхронно піднялися у повітря. Скоріше за все, була відповідна вказівка від керівництва НАТО. Польська влада спочатку намагалася мовчати про це, але згодом, коли довелося закривати аеропорти в Любліні, Ряшеві та Варшаві, вирішили за краще офіційно повідомити про напад російських дронів. Мені особисто ця картина нагадує дещо іншу. У зоопарку клітку із мавпою поставили поряд із кліткою, в якій тимчасово перебуває лев. Мавпа бере палицю і дражнить лева, штовхаючи його, коли той лежить занадто близько. Вона користається тією обставиною, що лев не може поламати стальні прути двох кліток. А тим часом цієї ночі в соціальних мережах над ранок з'явилися дописи, мовляв, ось вам і початок Третьої світової війни. І справді, якби на місці Ерефії був Іран, США відразу ж оголосили б йому війну, а вслід за США і Франція, і Німеччина та інші країни НАТО. Але Ерефія не Іран. Ставлення до Ерефії із боку Ізраїлю зовсім інше, аніж до Ірану, а відповідно і ставлення Сполучених Штатів Америки таке ж саме. Тому таке ставлення можна вважати достатньо потужним стримуючим фактором, подібним до залізних прутів клітки, яка стримує лева від спроб розідрати мавпу.
Але такий пацифізм НАТО у подальшому можливий тільки у тому випадку, якщо Ерефія сама дуже не забажає, аби вибухнула ця війна із НАТО. Адже цілком можливо, що в переговорах двійника Путіна із Трампом була домовленість про таку війну. Очевидно, багато хто з вас здивується, а навіщо, мовляв, Ерефії воювати на два фронти, та ще й не з кимось, а з НАТО, тобто із тим військовим блоком, який у десять разів за неї потужніший. Невже ж така війна не суперечить інтересам Москви? Але тут слід врахувати той факт, що Ерефія та Україна – це унікальні держави. Держави, де державні інтереси стоять на останньому місці, а на першому – особисті інтереси керівництва цих країн. А тим часом, якщо виходити із інтересів керівництва цих країн, то така імітація війни із НАТО, про яку двійник Путіна, можливо, домовився вже з Трампом, це цілком логічна розв'язка в такій ситуації, у якій поступово опиняється Ерефія. За прогнозами низки західних аналітиків, ця зима для Ерефії буде критичною. Брак продуктів, зокрема хліба, із причини двохрічного неврожаю, зростання цін, економічна криза, відсутність суттєвих успіхів у війні з Україною та оприлюднення інформації про число жертв посеред військовослужбовців. Усе це може загрожувати керівництву Москви соціальними вибухами та спалахами національно-визвольних змагань у різних регіонах локального розселення національних меншин. Якщо до цього часу війна з Україною навіть стримувала ці соціальні процеси, то економічне погіршення докорінно має змінити ситуацію. Продовжувати війну з Україною за таких обставин москалям буде або неможливо, а якщо й можливо, то лише до певної межі, за якою може стояти поразка. А ось в тому випадку, якщо розпочати короткочасну війну із країнами НАТО, війну у форматі взаємних обстрілів по стратегічно важливих об'єктах, то після цього навіть у тому випадку, коли Ерефія підпише капітуляцію, все одно підтримка влади і з боку населення, можливо, тільки зросте, які б там економічні проблеми перед населенням не виникли.
Адже москальська пропаганда показуватиме цей капітуляційний мир як своєрідну перемогу над НАТО і всім західним світом. Зеленський нещодавно заявив, що це буде нашою перемогою, якщо ворогу не пощастить окупувати цілу Україну. Також і ліберальний історик Ярослав Грицак нещодавно заявив, що, мовляв, це буде нашою перемогою, якщо ми, незалежно від наших територіальних втрат, вступимо до Євросоюзу. Отож я показав вам наочно, що слово «перемога» можна розтягувати як гумку. Розтягувати аж до таких розмірів, що навіть поразка може вміститися в його діапазон. Тим більше вміють розтягувати це слово москалі, найбрехливіший народ у цілому світі, понад який брехливішою є тільки їхня влада, та ще, можливо, й наша влада, адже вона не наша національна влада. Але стосовно будь-якої влади, то це в принципі і не дивно, адже король Людовік одинадцятий казав, хто не вміє лицемірити, той при владі довго не затримається. Одним словом, керівництва Ерефії існують підстави для такої поведінки стосовно країн НАТО, яку вона і демонструє. І якщо дійсно була така домовленість москалів із Трампом, то ця війна буде почасти схожою на спільні бойові навчання у бойових умовах. Тобто це буде війна без якихось особливих пересувань військ, але зі взаємними ракетними ударами та широким застосуванням дронів. При цьому москалі битимуть по Польщі та країнах Прибалтики, а війська НАТО битимуть по їхніх військових заводах, нафтових базах, командних пунктах і таке інше, по тих об'єктах, по яких Зе Се У б'ють значно менше, аніж мали б це робити у випадку відсутності штучного стримування. Проте, якщо домовленості з Трампом таки не було, у такому разі НАТО знову проковтне цю чергову образу, витре плювок із пики і скаже, що дощу вже немає, вщух. Адже керівництво НАТО та країн НАТО надає перевагу такому способу війни, який практикував Ярослав Мудрий. А останній послав перед варягів, які мужньо вступили в битву із військом його брата, і майже усі загинули. Ярослав же сказав: ось лежать мої вороги, а ось лежать варяги, а моя дружина ціла.
Ось такими варягами і є українці для НАТО, для свого стратегічного партнера, тому що править Україною не Ярослав Мудрий, а щось до нього цілком протилежне у всіх стосунках. Зараз, коли я записую ці слова, у повітряному просторі України, приблизно у центрі України, а також деякі ракети летять уже до Дрогобича та до Меденич. В цілому знаходиться близько сорока ракет, поділених на вісімнадцять груп.
п'ятнадцять.
Ось мене повідомили, що залишилося лише п'ятнадцять ракет, решту вже збили, або ж десь упали в ціль. А два дрони знову перетнули кордон з Польщею, а два інші лише наближаються до кордону з Польщею. І я ще не знаю, куди полетять ракети. Якщо полетять на територію Польщі, хоча б частково, це дійсно буде війна Ерефії із НАТО. Наразі я ще не знаю, куди вони полетять, ці п'ятнадцять ракет. Через кілька секунд я вже це знатиму, і ви вже будете знати це, коли слухатимете цей випуск. Повідомили мене, що нібито повернули на Львів. Проте в будь-якому випадку є помітним, що Арефія хоче такої поміркованої дистанційної війни із НАТО, і що НАТО такої війни не хоче. Проте Трамп може змусити НАТО до цього, але лише в тому випадку, якщо пообіцяв це москалям.